Правила вводу основних алергенів їжі. Немає обмеження по віку їх введення. Не слід відкладати їх до року чи далі. Всі ці продукти можна куштувати з початку прикорму, але все ж не варто їх давати першим продуктом, який скуштує дитина. Оптимально якраз до дев'яти-десяти місяців познайомити дитину з усіма цими продуктами для розвитку толерантності. Це не обов'язково мають бути повні порції продуктів або не треба їх їсти кожного дня, але це чудова нагода урізноманітнити раціон всієї родини. Потенційний алерген даємо в першій половині дня. Так, ми матимемо цілий день, щоб спостерігати за реакцією дитини, стан травлення, стан шкіри, сон. Зазвичай реакція може розвиватися протягом перших двох днів. В цей же ж день не вводимо більш ніякі нові продукти, які теж є алергенами. Для того, щоб зрозуміти, чи точно дитина не має реакції на продукт, варто дати його кілька разів, бо часто реакція буває на повторне введення продукту. Якщо дитина, її близькі родичі мають в анамнезі тяжкі алергічні реакції, варто введення алергенних продуктів завжди докладно обговорювати з алергологом. У дітей часто буває місцева реакція на обличчі після вживання продуктів – яблук, суниці, полуниці, абрикоси. Проявляється почервонінням шкіри навколо рота, іноді між пальцями рук, куди потрапляє продукт. Минає самостійно до тридцяти-шістдесяти хвилин. Така реакція може бути зумовлена чутливістю шкіри до фруктових кислот, що є у плодах. Зазвичай ця реакція не є небезпечною і з віком ця чутливість минає. Але в таких випадках потрібно обов'язково звернутися до лікаря, якщо окрім почервоніння є припухлість губ, язика, навколо очей або дитина проявляє явний дискомфорт після вживання продукту, висовує язик, намагається його чесати. Діти з атопічною шкірою частіше розвивають такі реакції, тому перед вживанням потенційно подразнюючої їжі шкіру навколо рота варто змастити захисним кремом за півгодини чи трохи більше перед вживанням їжі. Пам'ятайте, ніхто не застрахований від індивідуальної алергічної реакції на будь-який із продуктів, які вживає дитина. Але не слід боятися кольорових продуктів та обмежувати раціон, чекаючи якогось певного віку, бо це підвищує ризики алергічних реакцій, може призводити до формування у дитини неофобії чи порушень харчової поведінки через страхи батьків. До алергенів слід відноситися обережно, але з розумним підходом. Діти, які мають якісь алергічні реакції в анамнезі, або діти, батьки яких мають алергічні захворювання, мають консультуватися з алергологом або педіатром для визначення оптимальної тактики введення продуктів у раціон.